Парламент має ухвалювати такий бюджет, якщо у нас вже прожитковий мінімум встановлюється в бюджеті, щоб цей прожитковий мінімум відповідав реальності, тобто на нього можна було прожити. Ну, за взірець, ну, хоч я б це трохи змінив, ну добре, можна взяти е, те, що рахує Міністерство соціальної політики кожного місяця, а прожитковий мінімум у фактичних цінах. Ну, це близько дванадцяти тисяч гривень наразі. От прожитковий мінімум має бути встановлений саме такий. А мінімальна зарплата має бути ще більшою. Може бути певна логіка в тому, щоб перейти на систему регіональних прожиткових мінімумів. Оце один з варіантів. Але це вже технологія. Але загалом цифри а, мають відповідати реальності.